Добрий вечір. Сьогодні у нас рубрика порівняння. І у нас сьогодні два напоя таких, два доступних, можна сказати, пива, які можна купити в будь-якому магазині десь за двадцять-двадцять п'ять гривень. Давайте скуштуємо, що з них гідне, а що ні. Сьогодні в порівнянні у нас будуть такі напої: Світле Оболонь і Світле Львівське. Ці два напої продаються майже, майже в кожному магазині. Тому давайте їх скуштуємо. Ось така ще крабова паличка. Це у нас краб-крабич. Давайте його. Чи буде він гідний на новорічні салати, чи не потрібно, буде такий огляд, так чи ні. Давайте скуштуємо. І так, Оболонь. У мене під Оболонь оболонівський бокал. Тут колись було написано Оболонь, ну, посудомийка все змила. Ну, давайте сразу його. І такс. Ну, не лізе піна через верх, уже хорошо. Так, ось. Погляньте. В принципі, непогано. І так, львівське світле. У мене нема бокала львівського, тому просто нальємо. Це бокал у мене з, теж з фірми Рогань. На жаль, не з львівського. Нема у мене такого. Але, можливо, в дальнішому заведусь. І так, Оболонь світла. Ось така пінка. Такі бульбашки. Давайте скуштуємо. Ну, що хочеться сказати. Так. Переб'ємо смак крабовою паличкою. Ня. Крабові. Крабові палички не дуже. Краб-крабич не рекомендую. Якісь салати. Одне сурімі. Ніякого смаку. Так, давайте львівське. Це у нас теж світло. Ось така ось опінка. Ось такий колір, такі бульбашки.
Важко сказати, але зараз попробую пояснити. І так, оболонь. Ну, давайте скажемо так, що воно не дотягує. За смаком, ну, просте якесь пивко. Нема в ньому нічого такого, що було якогось там преміального смаку. Такий. Нема ні гірчинки, ні післясмак. Таке воно простеньке пивко. Нема тут такого. Трішки запах дріждів. Солод, ну, я б не сказав, що там перепалений чи недопалений. Так, зварене. Ну, скажу так, зварене дешево. Просто для масштабу роблять. Та і все. Львівське. Ну, давайте, дивіться, в львівському вже пінка упала. Ну, теж, нема нічого такого. Але тут якийсь є кислий післясмак. Я не можу зрозуміти, що воно. Давайте поглянемо склад. Ось, дивіться, вода, солод, крупа кукурудзяна, солодковий екстракт, екстракт карамелі, хміль. Ну, таке, ото, мабуть, і дає оцю кислоту. Оця хімозність якась, якийсь там екстракт там, чи ще що. Давайте подивимося склад оболоні. І так, бачите, склад вода, ячмінь, хміль. Ну, в принципі, вміст спирту тут у нас зараз фокусуємось. Де воно? Угу. Не видно. Зараз. Так, чотири і п'ять. Ось, чотири і п'ять відсотка. А тут вміст спирту ось чотири і три. Так, що я хочу сказати? Ну, в общому, цьому відео. Мабуть, те, що ні один з цих напоїв, ну, як моя рекомендація, ну, просто ні. Вони, так сказати, треш. Я не знаю, можливо, це на любителя якогось, але, ну, що те, що те мені не сподобалося. Тут немає смаку зовсім. Якась вода.
Хміль. Хміль. Ну, таке відчувається. Трішки пахне пивними дрождями, та й все. Тут, у львівському, кислий післясмак. Ну, от я не знаю, можливо, якийсь оцей екстракт, там кукурузяний чи що. Просто перебиває всі смаки пива і відчувається просто кислий післясмак. Хоча, давайте по даті, ну, не видно, я показав, але якщо переверну, то по даті там все гаразд. Також, що хочу сказати, ну, за цю саму суму можна, я не знаю, може закарпатське взяти, або там опілля, ну, трішки там плюс-мінус пару гривень. Ось крабові палички. Ну, щось таке. Воно і на колір, і ось якийсь мусор. Давайте поглянемо. Бачите, якась чорна фігнюшка, і вона тут не одна. Ну, краб крабич ні. Я не рекомендую таке. Ну, до пивка можна, але просто ніякий смак. Просто сурімі. Таке. Навіть немає, знаєте, якогось, е, що ми привикли, якогось хімічного такого підсмаковувача, щоб нам прям, ой, клас. Там, ну, як, по крайній мірі, там, год п'ять-сім назад було. Це не те. Тому, якщо брати мою оцінку, то ну, це не те пиво, що можна брати там кожен день після, грубо говоря, роботи, або просто набрати його і пити. Ні, воно я не рекомендую. Ні Оболонь світле, ні львівське світле. Що в Оболоні, що в Львовському є смачні види пива. Наприклад, у Оболоні є преміум, яке, ну, п'ється легко і смачно. Ну, в Львовському є там сімнадцять п'ятнадцять або Білий Лев. Тобто це просто два. Що це, що це, це два напої, які, які не потрібно пити. Тобто, якщо ви любите, ви можете таке купляти, але мені здається, що краще за ці гроші взяти щось інше. Тому ось такий мій вердикт на ці два напої. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Поспілкуємось. Можливо, ви щось порекомендуєте. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Будьмо.